Шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ», раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій проєктам та ініціативам в рамках Тижнів добрих справ. Сьогодні з нами шановні спікери: пані Галина Фют, голова громадської спілки «Міжнародний альянс по захисту прав родин та дітей», Наталя Кузіна, представниця громадської організації Тобі Файно Ком'юніті та Ксенія Кобальчинська, представниця Гончаренко центру. Пані Галина, вам слово.
Доброго дня, шановні слухачі і учасники. Сьогодні я представляю громадську спілку «Альянс по захисту прав родин та дітей». Ця спілка була заснована лише місяць по тому. Але хочу зазначити, що ми вже розвиваємо наші зв'язки і говоримо про згуртованість громадських організацій. Чому це дуже важливо? Тому що зараз в умовах воєнного стану у нас постійно виникають е, виклики. Виклики допомоги, виклики згуртованості, виклики не тільки в Україні, але й за межами України для наших українців. І е, проект «Тижні добрих справ», він як гарний зразок згуртованості громадськості, соціального бізнесу, бізнесу, е, наших вчених, наших волонтерів, да, громадських спілок, благодійних організацій. Тому що ми підтримуємо один одного, ми разом проводимо е, різні івенти, ми е, допомагаємо людям літнього возрасту, ми допомагаємо родинам, е, які в тяжких, тяжких життєвих обставинах, діткам з інвалідністю. Тобто хочу зазначити, що громадська спілка, вона має свою стратегію, стратегію розвитку громадськості не тільки в Одеській області, а й поза межами, і також за кордоном. Ми спілкуємося з нашими представниками, які виїхали, громадськості, представниками, які виїхали за кордон, які знаходяться мами, да, багатодітні родини, дітки з інвалідністю в Болгарії, Румунії, Німеччині, а також в Соєдинених Штатах Америки. І один з наших засновників, вона буде представляти нашу спілку за кордоном і розвивати міжнародні зв'язки. Тому ми запрошуємо не тільки в, тиждень, в рамках Тижня добрих справ, да, цей проєкт, який вже багато років проходить не тільки в місті Одеса, але вже і в інших містах, да, який зараз буде закінчуватися, але ми поширюємо нашу діяльність, да, ми продовжуємо нашу згуртованість і запрошуємо е, до наших, скажімо, до нашої платформи громадської спілки усі інші громадські організації за напрямками, по яким ми будемо діяти.
Дякую. Пані Наталю, вам слово.
Рада вітати всіх сьогодні на даній прес-конференції. Я представляю громадську організацію Тобі Файно Community. Наша організація, перш за все, скажімо так, займається двома напрямками. Перший напрямок пов'язаний з допомогою людям так, в важких такі психологічних ситуаціях. І моя колега Працює в цьому напрямку з людьми саме по арт-терапії. І другим напрямком нашим є допомога людям, які за рахунок уже на сьогоднішній день складних і економічних моментів, і під впливом війни повинні переїжджати, да, змінювати свою професію. Тому ми розвиваємо такий напрям разом з нашими вже партнерами, як Гончаренко Центр та освітнім закладом Одеським технічним фаховим коледжем, перекваліфікацію людей. Тобто допомагаємо людям отримати первинні навики в напрямку легкої промисловості. Дуже вдячні проєкту «Тижні добрих справ», тому що в цьому році ми проекспериментували, скажімо так, перший такий курс великий по перекваліфікації, надали можливість жінкам отримати первинні навики по базі курсу по проєктуванню шкіргалантерейних виробів та виготовленню. Курс вдався досить вдалим, досить велика кількість бажаючих жінок, і ми на сьогоднішній день плануємо далі працювати в даному напрямку, розвивати і більш розширювати дані границі. Також зацікавили проекти, які пов'язані з дітьми, тому що теж в рамках Тижнів добрих справ ми провели теж один такий цікавий конкурс, де діти теж не менш креативно показали свої навики, теж вони самостійно і виготовили вироби свої, ось, які ми плануємо надалі презентувати і висвітлити і перед містом, і перед цілою Україною, показати, наскільки нас творчі діти. Тому наша задача не зупинятися, працювати далі, допомагати людям як психологічно, так і освітньо, і тим самим, скажімо так, укріплювати економіку і допомогу нашим людям. Дякую.
Дякую, пані Ксенії, вам слово.
Добрий день, мене звати Ксенія Копальчинська, я представляю культурно-освітній простір Гончаренко Центр на Європейській. Ну і загалом розкажу про всі культурні освітні центри Гончаренко Центрі, які є в Україні, в Одесі і взагалі майже по всій території України. Наш центр, він закриває культурно-освітні потреби населення, незалежно від віку, незалежно від соціального статусу. Тобто наша, наш простір є дуже цікавим таким моментом, де внутрішньо переміщені особи та місцеві жителі знаходять спільну мову, то починають товаришувати. Тобто це такого свого рівня відбувається соціалізація внутрішньо переміщених осіб на території тих міст, куди люди переїхали жити. А взагалі ідея основна полягала в тому, щоб кож-, кожній дитині, кожній лю-, людині дати змогу вивчати іноземні мови. Зокрема, було зосереджена увага на англійську, тому що на сьогоднішній день це є дуже важливим моментом при влаштуванні на роботу. Ми знаємо, що це підвищує можливість отримувати вищу заробітну плату. А також ми знаємо, що люди їдуть за межі України, їм потрібно володіти іноземними мовами, щоб працевлаштуватися. А це ми до того, що люди, які вимушені були покинути свої території, які окуповані на даний момент, мають рухатися і шукати собі кращого життя. А, тому така безкоштовна можливість, це є на сьогоднішній день в Україні вона насправді унікальна, тому що вже з дві тисячі двадцятого року центр працює, центри працюють по Україні, і вони не залежать від зовнішніх факторів, таких як фінансування від донорів. Тому що фінансування наших центрів, воно йде від партнерів, людей, які підтримують цю ініціативу щодо безбар'єрної освіти. Зокрема, у нас навчаються не тільки англійської мови, різні іноземні мови, такі італійська, англійська, французька, німецька, українська мова також в деяких центрах є, там все залежить від попиту, від людей, які приходять, вони ну, найчастіше, і вони задають тон тому, як буде працювати центр, тому що вони збираються, кажуть, ми б хотіли вивчати це, і ми знаходимо волонтерів, викладачів, які проводять необхідні їм заходи для покращення соціального рівня життя, для покриття соціальних і освітніх культурних потреб. А також в нашому центрі проводяться культурні, культурні заходи, такі як арт-терапія, малювання, вокал. І цього разу у нас з Наталією Кузіною родився дуже надзвичайно крутий проєкт, який допомагає жінкам не лише ну, позбавитись тривожності під час проєктування, пошиття сумок, тому що це дійсно відволікає від сьогоднішніх проблем, які є, а ще надають можливість отримати нові навички, які поштовхнуть до власної справи, до, ну, взагалі допоможуть зробити перекваліфікацію і подарувати шанс на щось нове, яке буде приносити і задоволення, і прибуток.
Дякую. Маємо питання до всіх наших спікерів стосовно того, щоб ви трохи детальніше розповіли про те, як ви реалізовували проєкти та співпрацювали з тижнями добрих справ в цьому році.
Дивіться, в рамках проєкту «Тижні добрих справ» Міжнародний альянс заохочував родини з дітьми, да, до культурних заходів. Разом ми побували в дельфінарії, в зоопарку. Ми також плануємо ще під'їхати в Нью-Васюки, продовжувати наші справи. От, також в понеділок ми побували разом з дітьми в Kids City центрі, де дітки могли розвиватися, да, свої фізичні якісь навики. Такі ж, також ми заохочували їх маленькими такими подарунками, кормили дітей. Тобто ми працювали разом в цьому проєкті з соціально активним бізнесом і також волонтерами. Одеська спілка ветеранів війни і воєнних також підтримувала наші проекти. Також ми разом були з волонтерами з Ж К «Люстдорф», які речі збирали і передавали їх для родин, які нуждаються в цих речах. Хочу зазначити, що цей проект «Тижні добрих справ», він заохочує, заохочує родини розвиватися, да, і приєднуватися кожного року все більше і більше. І ці родини, які отримують допомогу, да, в рамках цього проекту, вони в наступному році вони стають вже волонтерами. Вони допомагають нам організовувати івенти. Хтось з родин, хто має транспорт, він, вони підвозять один одного до місць локацій, де проходять ці проекти. Тобто це проект, знаєте, який йде від душі наших одеситів, і вже, як я вже сказала, да, він розповсюджується на інші міста, і це добре, що добре, добро йде по Україні. Я дуже сподіваюся, що в наступному році цей проект може вийти за кордон.
Дякую. Може, хтось ще?
Ну, давайте. Якщо брати нашу громадську організацію разом з нашими партнерами, якими ми проводили свої проекти, то, скажімо так, даний проект у нас розділявся на декілька етапів. Перший етап – це коли ми сугубо давали людям практичні навики по проєктуванню виробів, да, і теоретичні моменти, ті, скажімо, що ми не даємо здобувачам освіти протягом чотирьох-п'яти років, ми повинні були вкластися максимально в вісім занять, вибрати саме основне, дати людям те, що їм потрібно, хоча б для старту. А другий блок у нас був уже, коли люди самі спроєктували свої вироби, да, їх треба було якось зацікавити, щоб вони бачили свої, скажімо, плюси і деякі мінуси, якщо там були помилки, тому що, ну, всі люди не ідеальні і щось вони ж теж розпочинають. Тому а, завдяки допомозі а, Одеського технічного фахового коледжу, там, де вони нам е, надали приміщення бази майстерень легкої промисловості, ми відшивали вже ці вироби, і люди бачили, наскільки круті у них получилися їхні сумки. Ось, і це їх надихнуло наскільки, що жінки навіть самостійно вдома вже шукали можливість, кого навіть не було обладнання, вони домовлялися вже з знайомими, хтось вручну все це виконував, але, скажімо так, в комплексі під кінець самого курсу люди отримали по декілька виробів, вони на цьому не зупиняються, вони йдуть далі навчатися, і ми, скоріше за все, будемо ще запускати другий курс. У нас був перший базовий, другий трішки вже вищий, для того, щоб більш детальніше люди могли розібратися в цій професії і не боятися йти вже на діюче виробництво, яке в нас є, себе хоч якось там, ну, опробувати. Також у нас надихнули ми діток під час проєкту даного. Діти створили колекцію досить цікаву разом з здобувачами освіти Одеського технічного фахового коледжу сумки, присвячені нашому місту. Там здебільшого була така морська тематика і елементи нашого міста, але вони наскільки яскраво все це передали, тому ми, <laughs> як я вже говорила попередньо, найближчим часом зможемо провести хоча б якийсь показ, показати реалізацію цих проєктів. Ось. І як що стосується до арт-терапії, то колега досить активно працює ще в одному комплексі, ну, в нашому, де вона проводить психологічну допомогу всім людям, які потребують ось в цьому. Але я ж говорю, це, це лише надихає, як вже <laughs> говорили, і ти набираєш таких оборотів, що, ну, ти вже на майбутнє продумуєш, а як би розширити, як би більше допомогти людям, а лиш би не зупинятися, щоб, ну, зуміти як максимально донести до людей корисного чогось, те, що ти вмієш, і тим, чим можеш ти поділитися.
Дякую.
Я можу додати, що дуже е, крутий проєкт «Тижні добрих справ», а через те, що це є платформою для нових знайомств між організаціями, це нові ідеї, нові партнерства, це підсилення один одного. І дуже рада сьогодні бути з вами, колеги, тут. Дякую за увагу.
Дякую вам за участь та за вашу відповідь. На цьому прес-конференцію завершено.
Дякую.